Розпочинаємо наш ранок на точці. Вітаю всіх на каналі ProSpinning. І ми сьогодні розпочинаємо свій день саме з пошуку руслової щуки. Все ж таки не вдається поки що нам її знайти. Декілька рибалок поспіль ми не можемо зачепитися саме за руслову щуку, але результати все одно є. Хоча вони далекі від осіннього <laughs> жору, від осінньої роздачі. Два тижні тому в нас була вже така крута риболовля, і дуже раджу вам подивитися це відео. До речі, в тому відео у нас просто неймовірний розіграш. Я розігрую мультовий комплект вартістю триста доларів. Це вудка від Sportex, Sportex Hydra Speed і катушка Абу Гарсія. Класна річ, тому переходьте за посиланням, яке я залишу під відео. Подивіться, перш за все, класне кіно. Ну і може вам посміхнеться вдача, і саме ви станете власником цього крутого комплекту. Так, а зараз, зараз ми з Іринкою вже вийшли на точку. На шістнадцять сьогодні трошки такі небюджетні. В мене graphiteleader calamaretti ux. Це з тестом вудка Edge чотири і п'ять або три і п'ять. Зараз я вам скажу, точно не пам'ятаю. Edge в нас Edge чотири вісімсот шістдесят два, тобто це приблизно до тридцяти двох — тридцяти п'яти грамів. Вудка з потужним комелем, вудка кальмарова із достатньо м'якою вершинкою. Чому саме вона? По-перше, вона дуже-дуже м'яко подає приманочку, і якраз така пасивна щука може спокуситися саме на таку подачу. У Ірини, у Іришки, у Іринки, верніше, бо вона зараз мене скине з човна <laughs> за Ірину. Daiwa Power Mesh, Daiwa Power Mesh вісімсот два до тридцяти грамів. Так, приманки сьогодні. Приманки сьогодні у нас будуть теж з сегмента недешеві. Це буде ось такі дайви, дуже круті. До речі, якщо я не помиляюсь, вони навіть на одному з заводу з Кайтеком з Easy Shiner'ами робляться. Дефін чотири, Дефін три. Звісно, шейкери три сімдесят п'ять. Ось такі, дивіться, крутезні кольори в нас присутні в нашій колекції. Пахнуть як. І свімфіші. Свімфіші обов'язково по щуці, це дуже круті приманки від Lunker City. Зараз ми робимо наступним чином. Іруськи ставимо чотири дюйма ось таку дайву, а я ставлю собі, певно, що Ну, п'ятірка, думаю, що забагато, хоча для руслової щуки може буде і добре. От, а я поставлю собі, о, а я поставлю собі п'ятірочку, але ось таку під натуралку. Зробили <clears throat> перші закиди. В мене п'ять, в Іри чотири. В мене такий достатньо масивний свімфіш з активною грою. Крутезні приманки Made in U S A, саме ось для нашої щуки. Вже ловлено, переловлено. І судаки теж на неї круто відгукуються. От саме оці три сімдесят п'ять дюймів, п'ять дюймів. Дуже я полюбляю оцей колір і подобається мені ще масло. Масло там просто шикарнюче у Lunker City. Ух ти! Не зрозуміло, що це було. Покльовка чи корчик. Так, ми це спеціально зробили так, щоб у Іри було менша приманочка, в мене чуть крупніша, для того, щоб перевірити. <clears throat> Ну, я не думаю, що треба прям до трьох дюймів спускатися, але хочеться перевірити все ж таки, можливо, справа в приманки. В приманках. Фети вона не хоче взагалі об'ємну приманочку, а от, можливо, таку тюлькоподібну і зайде їй. Сьогодні достатньо такий жаркий день. Знов нам не, не вдалося з Іруською вийти зранку, хоча завели на п'ять ранку будильник, прокинулись, я вам навіть скажу, і е, вийшла така ніч на вулиці. Кажу, давай ще півгодинки полежимо і...
І це було помилкою.
І це була помилка. Ух, Іринка, яка ти сьогодні красива.
Ці п'ять хвилин завжди, це як я не знаю.
Слухай, ти оце так вирядилась мені на рибалку, будуть казати, що я тебе спеціально роздяг. А все банально просто. Літо, жара і людина загорає. <laughs> Да, Ірусь?
Однозначно, тим більше літо теж не вічне.
Коротше, у кого слабкі нерви, перемикайтесь. Але Іра буде періодично в кадрі в купальнику. А хто не бачив купальника, будь ласка, на міський пляж ідете, там таких купальників просто купа. Ну, тим більше на таку красу. На таку красу.
Та все вже, все вже.
Все вже, все вже.
Так, ну по рибі цікаво. По рибі цікаво, що не цікаво. Будемо сьогодні зараз ще пару постановок на цьому русляку і будемо рухатись, шукати щось нове, тому що я не розумію. Е, як я казав, десь півтора тижня, коли було похолодання до двадцяти трьох градусів і вода була двадцять три градуса, досить непогано тут ми половили, там близько п'ятнадцяти штук ми спіймали, і такі риби були два-чотири кілограми в основному. А вже раз, два, тридцять четверта рибалка, коли нічого з русла, а одну щуку я спіймав на руслі, одну тільки. А на цій точці ми вже стоїмо хвилин десять, попереду нас корч.
Саш, я традиційно за- зачепилася.
Ну, зараз відчепимось.
А ні, не зачепилася, Саша, це риба!
Ну, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Це риба!
О, гарна риба. А, катушку відкривай. А, <laughs> от молодець.
Диви, не пал. Подивіться, що зараз відбулося. Це не Іра впіймала рибу, це спрацювала Ірина теорія. Коротше, Саша завжди прикалується з мене і з того, що я під, підбираю приманки під купальники. Але як ви. А, а що це? Дивіться. Оранжевий шнур, оранжеві штуки. Зелений купальник, зелена приманка. Буду зараз фоткатись. Вона так клюнула. Нарешті, нарешті. Правда, порвала Саші приманку. Ну, він привик, що я йому...
То ти собі порвала, а не мені.
А, собі порвала приманку, але це... Саша привик до якогось вічного ущерба з моєї сторони. Це моя найбільша щука на Десні.
Ось ця дайва, бачите, вся порізана. М'якенький такий силикон, він такий, знаєте, от навіть по відчуттю, як кайтек, але трошки інший характер гри. Зараз ставлю тут на мілячок, тому що дуже активно тут е, гуляє риба. Я Ірі ставлю ось такий дуел Elbas Flat Crank п'ятдесят п'ять еф. Це такий не дуже заглиблюючийся воблер, і такий, який плаває як пробка, а собі поставлю великий воблер. І зараз спробуємо цей мілячок проловити, якщо ні, ну будемо далі рухатись. А я потвічу трошки, до речі, хочу трошки похвалитися. З Японії прийшла моя мрія Metanium ді сі, та що з електронними тормозами двадцять четвертого року. І це, друзі, неймовірні відчуття. <laughs> Ось цей характерний звук. Це прям топова річ. Хід неймовірно м'який, кидає просто, просто шалено. Я половлю цією катушкою, бо це ось перші закиди. І потім зроблю обов'язково на неї огляд. Я давно про неї мріяв. Вона така недешева річ, тим більше двадцять четвертий рік, оновлена.
Так, Іринка зараз прокидує кренками, а я саме плаваючою мінохою. Чому плаваюча? Тому що тут достатньо невеличка глибина, така нуль сім метр, і саме на паузах воблер спливає, і ми маємо змогу, ми маємо змогу е, пройти над травою чи над якимось корчиком. Що можеш пробувати туди, типа, в глибину бросить.
Угу. Да, звук цей, конечно, приятный, приятный.
Риба. Затвічив, друзі, все ж таки я щучку. Маленька, але, але, але.
Я рахую, це повноцінно вигуляв катушку.
<laughs> Ну да, розрибив. Опа. Все. Дякую, що зійшла, тому що вона нам що? Не потрібна, вона дуже маленька. І мені не прийшлось совати її в пащ. Що? Паль...
Пальчевський.
Пальчевський, все. О, є! Ой, хороша, хороша свімфіш, друзі. Оце, оце, я думаю, сподіваюсь, що ви влу-, бачили, як calamaretti відпрацювала. Ну, така була потужна клювака, що просто капець. Вибачайте за слово клювака, але це була саме год душі, це була саме вона.
Год душі.
Так, будемо зараз брати. Ірусь перевожу сюди. Пер... Ой, хороша щука, це з'їдобна. Перевожу сюди. Підіймаємо. Ай, Руслава, маманька. Є! Ха-ха-ха-ха! Батя в хаті! Батя, блядь, в хаті, пацани! Пацани, розумієте, я щось шарю в цій темі! Іра, я тобі казав, що я шарю, тисячі чертей! <laughs> Емоції справжні, бачите? Справжні емоції з корча. Е, моє припущення, саме ось свінфіш е, в такому натуральному кольорі, який максимально імітує А, білу тюльку з активною грою, з активним ось таким от ролінгом. І м'яка подача. І <laughs> ви, думаю, що бачили оцю клювання. Давайте зараз будемо звільняти цю рибу.
Красавча г.
А, лайкос. Хлопці, лайкос. Риба просто з потужною. Шукали, скільки ми її шукали, і нарешті ми її знайшли. Бачите, що вона творить? Ось вона, друзі, ось свімфіш в такому кольорі. І от така класна щука. Ну, це десь на вигляд кіло сімсот, кіло вісімсот. Гарна риба, зла риба. З такою дуже гарною і злою поклівкою вона, вона нас порадувала. Зараз я її нормально візьму. Ох, щоб повз зябла залізти. О! О! Ось вона. Ось вона гарнюня. І ось герой. Все ж таки, бачите, зменшення ваги, більш активна гра. І рибка у нас. Така класна риба, друзі, у нас на гачку. Лайкос, і Руська робить класну фотку. Льоша Джигер не підвів своїми голі-, го-, го-, голівками. Все спрацювало як треба. О! Ось цей красень. Ну, кольори потім напишу. Це мої улюблені кольори. Прям раджу, дуже-дуже раджу. І дуже такий сильний ролінг. Ось так приманка аж саме на джиголівці ось так працює. І активно-активно маше своїм, дивіться, таким потужним хвостиком. Ну, клас, клас. Так, calamaretti відпрацювала на мільйон відсотків. До речі, от на патрях вона така якась сапля саплею. От я її в першу чергу б радив би саме під, наприклад, там лов, наприклад, лов е, жереха, під дальнобійні приманочки, і тут і зріст непоганий такий, берегова ловля, але саме в джигі вона розкривається, не дивлячись на те, що вона начебто м'яка. Звісно, якщо ви полюбляєте коли, ця вудка не для вас. Якщо ви полюбляєте м'якеньку подачу, вона на проводці зовсім інша. Тобто у вас потужний комель і кінчик, який, ну, чітко-чітко, не провалюясь, класно відпрацьовує. Зараз в мене п'ять дюймів плюс дванадцять грамів, десять грамів теж без проблем. Силовим закидом я кидав десь двадцять шість двадцять вісім грамів, а вже тридцять тридцять п'ять і навіть тридцять вісім грамів таким посилистим, ну, з човна якраз таким несильним, потужним закидом можна кидати. Тобто вудка, яка покриє вам Максимальний діапазон приманок. І вона надзвичайно легка. І ось ця, це клювання, це просто було, ну, не переплутаєш ні з чим. Ну, graphiteleader є graphiteleader. Це топ-сегмент, преміум-сегмент. Тому іноді я все ж таки намагаюсь та ловити такими снастями, які доступні багатьом з вас, але ж іноді хочеться і половити топом. Зайшли ми з Ірунчиком в затоку. Іра зараз твічить,
Дуже професійно.
намагається, як мінімум. О, отак от. Ну і я зараз теж підключусь. Так, у нас буде два арбуза. У Іри е, Revenge сто тридцять, а в мене Daiwa Steez, трошки з більшим заглибленням. Давайте спробуємо, що воно буде.
Чий арбуз активніший?
Чий арбуз, да, чий арбуз більш буде результативним? Мій чи Іри? Ну, бачите, Іра твічить павермешом, в принципі, нормально твічить там сто тридцяті воблери. Ну, я мультом, як завжди. Не знаю, чи не забагато е- заглиблення у мого воблера. Хоча наче проходить. Тут просто суть в чому, що тут термоклін присутній. От, і ми можемо зараз якраз з такою лопатою йти по термокліну. І результатів не буде. Ну, побачимо. А може, все буде добре.
Але не у всіх.
Але не у всіх. З русла ми з Іриною вирішили уйти, тому що, ну, достатньо багато часу витратили, там декілька годин, і ось тільки дві риби. В цілому дві гарних риби — це вже добре, і хочеться половити, я маю на увазі там на кількість, тому вирішили зайти саме ось в затоку. Але що тут зараз з настроєм у щуки, не зрозуміло. Будемо тихенечко рухатись і шукати її.
Ще якийсь часочок. Ну, типу, зараз реально це без.
Риба. Є. Є. Риба. Риба, друзі. Риба і наче, наче непогана, судячи по супротиву, пішла під човен. Пішла під човен. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. О.
Привіт.
Привіт. Добрий, до, дратути. Дратути. Ірусь, на цю сторону перевожу.
Щас я вимотаюсь бистренько.
Вона, бачиш, в капкан себе взяла.
Оп.
Оп.
А чого вони реально бувають одні агресивні, а одні от такі, типа,
А тому що вона, поняла, перехліснулась, бачиш, в дві точки себе за цей і перевернула її пузом доверху. А коли пузом догори, то вона, от, ну, типу, в транс, в транс такий впадає. Але ця теж клювала, от як вчора. От, знаєш, ото дип, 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 наче пробую, я паузу роблю і просто контрольну всечку. І щука одразу. Ні, ну насправді зараз не дуже гарний час для лову. Така невеличка щука, але за, за рахунок того, бачите, що вона ж замоталась так, на всі гачки сіла одночасно, то таке було відчуття, наче там щось здорове. Опа. От, до речі, мені... Давайте зараз її отак от вам покажемо і швидесенько відпустимо. До речі, мені ось цей колір у воблерах, я його називаю алкаш, або це клоун, це Daiwa Steez. Класний воблер, офігенний, ловить дуже круто. Я думаю, що його можна навіть по уловистості сопоставити з тим самим реренджем. І ось от саме оцей колір мені подобається навіть більше, ніж звичайний Маттайгер. От мене на клоуна більше завжди результатів. І, до речі, дивіться, ось бачите, хардмоно, як зігнуло повідець, да? І він наче проволока. Я ось його пальцями, <laughs> бачите, отак от раз. От. І дивіться. І вирівняв. Як проволока. Що, продовжуємо, ще трошки потвічимо і підемо з Русиком від, відпочивати. І може навіть збиратися потрошки, тому що жара, їхати ще далеко нам. Але декілька годин ми ще порибалимо. Є. О, гарна щучка. Це вона мені... Ти дивись, як вона замотатися встигла. Ти бачиш? От як так?
на кавуняку повелась.
На кавуняку. Опа.
Опа. О! Ще одна рибка у нас на кавуняку. Один витягнув, інший загнав. Ну, це два рази вона клювала, бачите, на наступний закид. От коли вона встигла так замотатися після удару, бачите? Ну, така товстенька щучка. Невеличка, але товстенька. Давайте подякуємо їй. Спасибо.
Бульк.
Не розстраюйся. Бульк. Робимо сальте мортале. Бульк. Ось і закінчилась наша риболовля. Попрощалися ми сьогодні з літом. Сподіваюсь, що не з Десною, тому що е, прийшли новини, що потрапила якась е, отруйна речовина з річки Сейм, потрапило це все в Десну, і е, нібито там дуже все погано, дуже все небезпечно. Тому будьте уважні, я зараз би не радив би вам відвідувати чи ловити рибу, чи купатися саме в Десні. Це розпорядження є на рівні зараз областей, і навіть там є розпорядження про встановлення забороняючих табличок. Це все дуже прикро. Сподіваюсь, що наша Десна залишиться такою же чарівною, рибною і чистою, як і була. А взагалом половили ми з Ірунчиком непогано, все було, все було добре, зняли два класних фільми для вас.
Непогано.
І сподіваюсь, що ще восени ми приїдемо сюди, що все буде добре. Ірунчик навіть потвічила, навіть спіймала на твічинг щуку.
Отвічила, згоріла. Все вдалося.
Все здалось, заджигувала класну двушку. О, ну, в цілому все було класно, все ви бачили. Все, друзі, подякував вам велике за перегляд нашого фільму. Всі, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково зробіть це прямо зараз. Підтримуйте український контент, просуваємо його разом в Ютубі. Вподобайку мені, вподобайку Іринці. <laughs> І побачимося на наступних рибалках. Всім до побачення, друзі! Ірусь, скажи людям до побачення.
До побачення.